Коли народився Кузьма? Відповідь А. 17 серпня 1968 року. Яке справжнє ім'я Кузьми? Відповідь В. Андрій Кузьменко. Ким мріяв стати Кузьма в дитинстві? Відповідь Б. Водієм сміттєвоза. Став вподобайку, якщо тебе це здивувало. Скільки пісень написав Кузьма? Відповідь А. Більше 300. У якому році був заснований гурт «Скрябін»? Відповідь В. В 1989 році. Яка була остання пісня, випущена за життя Кузьми? Відповідь Б. Кінець фільму. А тепер тобі завдання. Опиши Кузьму трьома словами в коментарях і напиши свою улюблену пісню.